Мій улюблений бренд з AliExpress. Посилання на нього і на його вироби лишаю в своєму телеграм-каналі, який знаходиться в шапці профілю. Цього разу замовила 4 ремені. Вони йдуть із натуральної шкіри. Ось такий тоненький до сукні. Виглядає суперово і виконаний із натуральної шкіри. Подивіться на це пакування. Просто неймовірно запакований кожен ремінь в коробочку і в пильник. Ось такий білий, бо в мене один лише білий, і то брендовий. Ще один ось такий шоколадний. Подивіться, який гарнезний, просто. Просто вау! Всі ремені брала 105 см на свої 75 талії. І останній ось такий більш гірчичний, мабуть.